Акціонерне товариство «Харківобленерго» продовжує відновлювати електропостачання в деокупованих населених пунктах. Так, роботи тривають у Дергачівській громаді. Енергетики кажуть, після відходу окупантів тут вщент розбиті підстанції, повалені опори та обірвані проводи. І попри все, енергетики виходять і роблять свою справу кожного дня.
Якщо бачите, лунка після влучання снаряда, пошкоджене обладнання підстанції, е, яке от роз'єднувач вже не підлягає відновленню.
Саме через суттєві ушкодження та погодні умови час ремонту самої підстанції затримується, але роботи не зупинятимуть.
Взимку будемо виконувати роботи однозначно, так як багато ще знеструмлених споживачів. По погоді, температурі важко сказати, нам аби примерзла ґрунт, да, щоб ми могли заїхати. Тому що, ну, от навіть техніка вездеход, як чуєте, да, от заїхати вже немає можливості. Зараз або лебідкою його затягувати будемо. Теж все це впливає на час відновлення об'єкта.
На ремонти регулярно виїжджають кілька бригад, аби забезпечити подачу електроенергії у села, поступово підключаючи частинами.
Настрой бойовий, хлопці рвуться в бій, так скажемо. Субота, неділя також самі проявляють ініціативу, працювати, виходити, щось включати, підключати нових споживачів. Наш обов'язок, да, як електриків, енергетиків, робити все можливе та й неможливе від нас, щоб всі люди на деокупованих територіях, та й не тільки на деокупованих, були зі світлом в будь-яку пору року.
За даними НЕК «Укренерго», енергосистема нашої держави пережила вже тринадцять масованих атак дронами окупантів. Як наслідок, пошкоджені всі ТЕС країни та знеструмлено сорок чотири високовольтні повітряні лінії. Такі цифри надав світовій спільноті міністр енергетики Герман Галущенко. Проте кожного разу після атак рятувальники оперативно ліквідують вогонь та наслідки обстрілів, а